Запишу відео по каверах і взагалі по матеріалах для плетення маскувального спорядження. Ось у нас кавер, який плететься з мішковини, мішковина з кавових мішків, і вона фарбована аніліновими фарбниками. Якась не фарбована, має природній колір мішковини, якась підфарбована в бурий і колір хаки трави. А ось вона, і використовуємо ми основу рибацька сітка промислова. Тепер є у нас кавер, який трапився нам від хлопців, які прийшли на ротацію. І ось воно з чого попало, і судячи з цього, тут ще і сітка плетена вручну з якогось грубої капронової нитки, дуже широкої, біла резинка. І ось будь-які просто клаптики, які візуально вдень ніби норми. Зараз ми подивимось, як воно все у прилад нічного бачення. Дивіться, я повісила на манікен. У мене тут, як завжди, еталонний бельгійський плащ новий не стіраний, натівський. У мене ось цей кавер, який від хлопців, які прийшли на ротацію. У нас наш кавер, який ми плетемо за нашою технологією, тільки з мішковини, там може бути ще спанбонд, але зараз мова не про це, тому що тут взагалі спанбонду немає. І ось у мене як приклад тканини, яка виглядає вдень чудово, так, камуфляжно, а вночі вона дуже сильно світиться, це з якогось дощовика, який не пройшов тестування. Тобто часто проблема плащівки те, що вона в прилад нічного бачення світиться дуже сильно, і зараз ви це побачите. То просто, щоб було порівняння, як має бути. До речі, ось тут ще це тон польової трави. І ось також мішковина, тобто це нижній тон, це верхній тон. І ось тканина, якої не має бути, яка світиться, і що ми будемо бачити на обох каверах.
Як ми бачимо, тут у нас є кавер, який ми робимо по нашій технології, і тут тон іде в нейтральній інфрачервоній ремісії на рівні польової трави, а кавер, який дарованої сировини, він контрастує, а особливо маківка його дуже сильно світиться на рівні з контрольною тканиною, яка не є допустимою.